Друзі, я вас всіх-всіх вітаю у своєму в'язальному просторі. І ні-ні-ні, це буде не розпаковка пряжі, а це будуть в'язальні плани на найближчі місяці. І так, ви зараз бачите величезний пакет пряжі. Не пряжі, а різних процесів, які я колись по якимось причинам в'язала, потім просто забросила. Бачите, наприклад, ось процес, щось я в'язала, розпускала, не дов'язала. Бачите, треба це все розпустити, цей весь пакет. Я собі ставлю за мету. На моєму каналі такого ніколи ще не було, щоб я щось розпускала саме в таких масштабних речах. Тут будуть речі, які я не дов'язала в цьому пакеті. Також є виріб, який я хочу розпустити, бо я не ношу, це шапка і снуд. Я їх взагалі не носила. Шапку ще хоч пару разів одягала, снуд взагалі не одягала. Снуд у мене з Alize Gold, Alize Gold, здається, така є, прям, ні, не Gold. Там, де п'ятдесят на п'ятдесят акрил з мериносом. Я можу якраз на маніжку цю пряжу пустити, чому б ні. Тому я це все хочу порозпускати. <laughs> Ось такий у мене початок, знаєте, планів. А зараз поясню все чому. Я хотіла дуже дов'язати светр, щоб завершити спільний проєкт, завершити осінь, показати вам готову роботу ще одну у вересні. Потім я дуже хотіла в цьому місяці завершити свою футболку гачком, яка також, до речі, в'яжеться із залишків. Але у мене в вересні нападає на мене нев'язальний період. Я трішки, видно, підхопила застуду, хоч вона у мене не була прямо в повній мірі, добре, що ні. Але слабкість була, знаєте, такий стан був від свого сина. Підхопила цю застуду. Два дні взагалі не в'язала, потім два дні ми гуляли, і, відповідно, ці чотири дні, які я могла пов'язати светр, просто випали. І сьогодні у мене було заплановано, от якраз коли я мала такий, знаєте, стан, що треба розібрати речі, тобто літні речі змінити на зимові речі, які будемо носити, і перебрати. Ми трішки прибрали з шафи речей, які взагалі носити не будуть, бо вони роками висять в шафі і, ну, явно їх не будемо носити, вивеземо, віддамо людям, хто буде носити такі речі, да? Ну, просто там виріз тих речей вже не подобається, ще щось. Тобто я колись десь чула, якщо ви хоча б рік не носили цю річ, вона вам не потрібна. Так ось, а я більше, ніж рік не носила багато речей. Хто тут вперше на каналі, я початку травня приїхала в Україну з Німеччини, де прожила більше року. І <laughs> я вам хочу сказати, що коли я повернулася, і, звичайно, було вже тепло, мені вже не потрібні були холодні, ну, ті речі, але деякі светри у мене були, якщо дуже вже було прохолодно, я могла їх накинути на себе. Але ті, що в мене там лежать вироби, я не носила. І сьогодні я Побачила, я знала, але я просто забула. Три вироби, тобто два кардигани і один светр, які я в жодного разу не одягала. Взагалі, це нові вироби, ідеальні, красиві, вони мені подобаються, але я їх не одягала. І я така думаю, навіщо мені стільки речей? Що я з ним робити маю? Куди я їх маю одягати? Я взагалі знаходжуся вдома, я не ходжу на роботу, тобто я працюю вдома, і мені стільки речей просто не потрібні. Ось так футболку, бачите, я можу сміливо одягти там під легінси, ходити вдома, а светри я не одягну, у мене тепло в квартирі, мені не потрібна така кількість светрів. І я така сьогодні зрозуміла це. Тому я така видихнула, сіла, записала вам відео, дістала пакет речей, які я колись складала, ну, можливо, колись розпущу, у мене не буде пряжі. Але в пряжі в мене дуже багато, тому колись це, мабуть, взагалі не настане, я просто розпущу і буду далі вже дивитись, що робити. Ось так. Ось така в мене ціль зараз розпустити. Звичайно, я хочу в цьому році завершити, розпочати все. Тобто цей светр обов'язково, він мені подобається. Мені дуже подобається ця кольорова гама, оці переходи. Я його буду завершувати. Тут в цілому, якщо попрацювати пару днів, ну, я маю на увазі не цілими днями, звичайно, то светр можна завершити. Візерунок на каналі. Ну, це не візерунок, це відеоурок, і він вже вийшов. Це як закривати резиночку, збавляти, не закривати, а збавляти резиночку. Так, хочу завершити свою футболку гачком. Носи, от ось чому не бачите, не носяться, не носяться речі. Тому що ти відв'язав, пройшли теплий період чи холодний, і воно ось так лежить. В цілому, дивіться, скільки мені залишилось відв'язати, а якщо враховувати, що тут горловина і мені треба робити виріз, то тут ще менше в'язати, аніж по спинці. Мені дуже подобається ці кольорова гама і все, але ж не відв'язано. Тому це також йде в роботу плану. Наступний мій план – це кардиган. Я не поспішаю, все, кардиган хочу на весну. Буду весною ходити в такому гарному кардигані, але хотілося б його завершити в цьому році. А ще в мене в роботі ось така шкарпетка, нотки, да? Мені дуже подобається. І буду далі просувати. Тому по плану у мене ще декілька шкарпеток зв'язати. На, на наступний місяць я хочу завершити цю пару шкарпеток і зв'язати ще одну нову пару шкарпеток. Я буду реалістом. Завершити ці два вироби хочу на наступний місяць. Кардиган, не кажу, що я його завершу, бо я реаліст. Розпустити цю пряжу. Так, шкарпеток, ще одну пару шкарпеток. І, звичайно, хочу розпочати маніжки. Тобто, виходить, що у жовтні я хочу дов'язати на, на сьогоднішній момент три вироби. Це шкарпетки, це Це, це пара шкарпеток, светр і футболка гачком. Розпустити пакет з пряжею, яку я вам показала на початку відео. Просувати кардиган, ідеальний варіант, але як буде. І що ще? І розпочати, і розпочати ще одну пару шкарпеток. Окрім пари шкарпеток, я хочу, ну, я буду в'язати в цікавій техніці, тому ось так кажу. Окрім пари шкарпеток, я хочу розпочати в'язати маніжки. У новому проєкті, я йду в новий спільний проєкт «Зігрій мою душу». Про це я розповідала <laughs> минулої суботи. Якщо вам цікаво і ви не бачили, про що йде мова, зазирніть, будь ласка. Проєкт уже стартував, він з першого жовтня. Я не знаю, чи, чесно кажучи, є обмеження стосовно прийому людей, хто хоче доєднатися. Я буду в'язати маніжки для наших захисників. В них є велика потреба, як сказала Наталка, тому я це буду обов'язково робити. Тому хочу розпочати в'язати маніжки. Хоча б дві відв'язати маніжки. Але я не знаю, я реаліст, а ставлю плани потихеньку. Ну, я не знаю, в чому, в чому справа. Дивлюся по сторонам, і все, що я бачу, все вам показала. Піду далі творити. Дівчата і хлопці, якщо є якісь ідеї по, по організації простору, бо я, мабуть, спіймала вигорання, скоріш за все, бо я дуже багато оце від себе хочу, мінімум бачу віддачі, і я розумію, що я просто починаю вигорати, мені стає нецікаво, мені не хочеться нічого робити. А, до речі, я забула, в мене ще іграшки, і їх треба також завершити. Так що, якщо вам тут цікаво і ви вперше на моєму каналі, обов'язково підписуйтесь, щоб слідкувати за моїми просуваннячками. До наступних зустрічей у наступних відео.